Усім привіт! Мене звати Олена і я вітаю вас на каналі Книжниця. Нещодавно я помітила, що стала частіше обирати сучасну літературу від іноземних авторів, а класику читаю українську, і вирішила виправити цей дисбаланс. І хоча деякі автори вже стали живими класиками, і видавництво Старого Лева, наприклад, навіть зробило для них окрему серію, важливо також підтримувати тих, хто тільки починає свою письменницьку кар'єру. Тож сьогодні розкажу про три крутих дебюти від українських авторок, про які мало хто чув, а вони точно заслуговують на вашу увагу. Це «Таргани» Ксенії Мейта, «Жизнєнні історії» Софії Мокій та «Колишнім не читати» від Галини Тарасенко. Ці книжки абсолютно різні за жанрами, за стилем написання, за цільовою аудиторією, але кожна з них цікава навіть як явище в українській літературі. Зараз я розкажу про них детальніше, а поки що попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, бо це допомагає не тільки з просуванням цього відео, але й надихає мене на зйомку нових. Дякую! І почну я з Ксенії Мейта та її збірки оповідань «Таргани». Цю книжку видали в Смолоскипі буквально місяць тому, хоча я знайшла інтерв'ю з авторкою, де вона казала, що писала цей твір протягом 17-18 років. Я розумію, що більшість людей закрили б цю книжку ще на другому реченні з анотації, але мені стало цікаво. Це щільний потік свідомості з постійними відсилками до різних філософських концепцій, до самих філософів, вставками рядків з пісень і сумішю реакцій на реальність та діалогом з внутрішнім критиком. Авторка може собі дозволити робити це абсолютно щиро і невимушено, адже вона кандидатка філософських наук, і це все про неї. Якщо ж ви, як і я, не дуже знаєтеся на філософії, ви все одно зможете отримати задоволення від цього тексту, навіть якщо не будете розбирати кожну незнайому фразу, тому що тут є дуже багато інших думок, за які цікаво зачепитися, та питання, які вимагають прям паузи на те, щоб подумати і щось для себе усвідомити. І кількість моїх стікерів у книжці є тому підтвердженням, при тому, що я зазвичай так не виділяю цікаві фрагменти в книжках, а роблю це так лише з тими книжками, до яких я планую повертатися. Тут є декілька оповідань, які я відмітила для себе зірочкою повністю, настільки суголосні моїм тут описані переживання якісь або роздуми, так і декілька тих, які залишили мене байдужою. І я думаю, це нормально для збірки. Відчуття під час читання цієї книжки у мене теж були абсолютно різні. Від здивування, розгубленості, якогось впізнавання, так само і було роздратування, і втома, а навіть агресія. Бо я, як читачка, включилася в переживання головної героїні, яка проживала свій процес становлення. На такому ще юнацькому максималізмі вона намагалася розібратися, як застосувати на практиці всі оці нові теорії та нове світосприйняття, яке вона отримала внаслідок своєї освіти. Думаю, ця книга може сподобатися тим, хто любить копатися в собі або докопуватися, тим, хто цікавиться потоком свідомості як стилем письма, а любителі філософії знайдуть, з чим тут подискутувати.
Наступна «Жизнєнні історії» від Софії Мокій. Це вже книжка для максимально широкої аудиторії, бо написано одночасно і просто, і красиво. Розподіл між діями, діалогами та описом тут настільки збалансований, що не хотілося нічого ні забрати, ні додати. А листування між деякими героями допомагало краще відчути атмосферу і робило сам текст цікавішим. Взагалі, це історія великої любові до бабусі, історію якої авторка і переповіла у художній формі. І вийшов такий майже серіал, кожен епізод якого можна дивитися окремо, але всі разом вони дають таку цілісну картину. Книжка Софії Мокій дає голос тому поколінню, яке на довгі роки заткнув соцреалізм, і це дозволяє і нам, в тому числі, краще зрозуміти наших бабусь та реалії їхнього життя, включно з побутом. А тепер до сюжету. Головна героїня Ніла народилася в 1925 році і пережила і колективізацію, і голод, і війну, включно з німецькою окупацією, і повоєнну відбудову. Але ми читаємо не трагічну історію жертви, а надихаючу історію сильної вольової жінки, яка будувала собі краще життя попри всі негаразди. В жизненних історіях описуються суворі реалії радянської доби, але при цьому фокус все одно лишається на героїні та її здатності пробивати собі дорогу. Тут є і чисте везіння, і наполегливість, і постійний вибір між тим, які умови прийняти, а які змінити. Тут є про міцну дружбу, любов, розчарування, про роботу, про природу і життя тут і тепер. При тому, що я розумію, що образ головної героїні дещо ідеалізований, але це та історія, яку хочеться прийняти на віру, аби використати досвід минулих поколінь як силу для наступних. Адже те, як ми розповідаємо про події, може змінювати і наше ставлення до них. Жизнєнні історії – це чудовий приклад роботи з минулим і створенням такого наративу, який буде давати натхнення та сили наступним поколінням. Книжка «Колишнім не читати» Галини Тарасенко – це найбільша книжка в цій підбірці, але це не є її мінусом, адже саме мова мені тут сподобалася, мабуть, найбільше. Бо для мене це перша книжка, в якій герої розмовляють як живі сучасні люди, які живуть в великому місті, які говорять так, як говорю я, і говорить моє оточення. А зараз спробую пояснити, що я маю на увазі. Коли ми читаємо класику, то за самими мовними зворотами, за словами ми можемо зрозуміти, скільки цей текст настоювався. Потім була радянська доба з усіма чистками, і ми отримали максимально таку рафіновану літературну мову, яку і вивчали в школі. Читати нею побутові історії – марна справа, тому що воно виглядає, дуже так неприродньо. Пізніше тексти дещо ожили, але автори пішли, як на мене, дещо протилежними напрямками. Або збагачували за рахунок певної вишуканості і навіть елегантності, і заходили більше вже на територію елітарних текстів. Інші ж додавали діалектизми та просторіччя, що заводило їх певною мірою на таку сільську тематику. Я нікого не хочу образити, навпаки, для мене тут є зразком тексти, такі як у Євгенії Кузнєцової, яку я дуже люблю, але з її текстами, на жаль, мені важко себе ототожнювати. У Галини Тарасенко ж вийшло знайти якийсь баланс між цими світами, і вийшов такий перший сучасний урбаністичний роман, або можна навіть сказати, що це перший кропивницький роман, бо тут події відбуваються в Кропивницькому, хоч і ще до перейменування. Якщо ви знаєте інші сучасні романи, події яких відбуваються у місті, але не в Києві, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. То про що ж книжка з такою яскравою назвою? Я б охарактеризувала його як псевдоавтобіографічний роман про дорослішання головної героїні. І хоча на початку роману головна героїня вже одружена, Галя тільки починає розуміти себе, і ми спостерігаємо за тим, як вона віднаходить свій голос. Хоча на перший погляд це любовний роман. Тут є яскраві любовні переживання, і, так як і обіцяно, тут є сцени гріховного характеру, і вони теж описані тут по-різному, в залежності від стану героїні, від більш поетичних до майже повної дисоціації. Але все ж цей роман більше про саму героїню, її становлення, налаштування морального компасу та про вибір, який вона робить, ніж про чоловіків. І, мабуть, недаремно тут у її любовних інтересів немає імен, лише прізвиська. Крім цього, тут прицікаво описаний період між 2010 і 2020, і покоління 90-х отримує тут декілька епізодів впізнавання свого періоду, десь кінця студентства і першої роботи. Я захоплююся тим, як авторка пригадала стільки дрібних деталей, навіть гастрономічних, в своєму тексті. І один з моїх улюблених епізодів – це те, як головна героїня вперше приходить в грузинський ресторан і вперше їсть хінкалі. Ще тут зафіксовано для майбутніх поколінь те, як розвивалася IT-сфера в Україні, коли люди ще не були впевнені, як це розшифровується, а працівників наймали за принципом знання англійської мови. Тут реалістично передано мовлення різних персонажів, і зроблено це дуже різноманітно, тому читається легко і невимушено. Цікаво, що тут є листування, як і в жизненних історіях Мокій, але при цьому воно вже проходить не в листах, а в месенджерах. А якщо шукати перегуки з тарганами Мейти, то там були рядки з пісень в тексті, а тут кожен розділ – це назва якогось фільму. І по тексту багато є посилань як на фільми, так і на певні епізоди деяких серіалів. Хоча пісні тут також згадуються, і Галина навіть зробила окремий плейлист з піснями до цієї книги, я вам залишу посилання в описі. Цікаво, як попкультура неусвідомлено проникає в тексти. А ще тут досить часто описані такі незв'язні сни головної героїні, що теж нас відсилає певним чином до психоаналізу та глибших пошуків. І тут мені стає трішки шкода, що я не літературознавиця, бо було б цікаво подосліджувати ці неявні зв'язки між творами наших сучасників.
Ось така багата і різноманітна література з'являється, і цьому можна тільки порадіти. Я дуже сподіваюся, що авторки, про яких я сьогодні говорила, і Ксенія Мейта, і Софія Мокій, і Галина Тарасенко, продовжать писати, бо я вже чекаю на їхні наступні книжки. А поки що буду далі читати новинки та відкривати для себе досі незнану класику і ділитися враженнями з вами. Якщо ви додивилися до цього моменту, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал, мені це буде дуже приємно. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!